Сьогодні нам принесли пластикову валізу. Ось таку. Вийшли з ладу коліщата. І друге ось теж вже на підході. Це зі сторони видвижного механізму. Ось видвижна ручка, низ її кріпиться. Тобто, що робимо? Ну, перш ніж ремонтувати, знімемо їх, подивимося, чи є у нас такі цілі блоки. Якщо немає, тоді будемо висверлювати оці залишки і ставити самі коліщатка. Для того, щоб добратися до середини, ось відкриваємо валізу, і у нас буде підкладка. В більшості валіз є ось підкладка по центру молнії, або тут збоку буде. Розтягуємо, і у нас повний доступ до середини. Всередині ми бачимо 4 саморізи, викручуємо їх, і колесо саме зніметься. Так, висверлили коліщата, ось два, бо міняти будемо на одній осі два штуки. Хоч оті коліщата, хоч все в зборі. Далі нам потрібно підібрати колесо для валізи. Як воно підбирається? Перше, ось так дивимось на колесо. Перше — це форма. Іноді по цим артиклам можна підібрати там Т06, але в 90% тут нічого немає. Другими словами, ось бачимо форму. Така ніби квітка. Ну, я вже дивився на нашому сайті, у нас такі раніше були, зараз немає. Зараз у нас ось такого плану. На фотографіях воно явно видно. Ось, бачите, квітки немає. Оце такі. Ця форма нам не підійде. Кстати, зараз наглядно покажу, що вона не підходить. І чому? Це яка у нас сторона? Ось. Ось чому. Тут зазор, воно не сідає. І ось тут зазор. Ось така чепуха. Якщо його стягнути, ну, в принципі, внутрі багато пустоти. При бажанні можна стягнути, якщо вже крайня потреба. Да, сверлите насквозь і лучше всього болтиками стягуєте. Тут є де, якщо брати цей випадок, ось тут болтик можна, ось тут. От.
Але у нас немає цієї форми, тому вирішили міняти коліщата. Оці самі. Для цього потрібно в даному випадку, до речі, тіло ще є, його досить для того, щоб поставити коліщатко, тому саме його і поставимо. Це заглушки. Викруткою їх знімаємо. Зняли заглушки, бачимо, що тіло достатньо, триматися буде ось тут ще почти сантиметр. Тепер заклепку. Її можна або висверлити звичайним сверлом, або болгаркою в центр вирізати, або там кусачками, чим завгодно, у кого як получиться. А знімаємо сразу два. Да, оце отак не оставляємо. І так, зняли коліщатко, те, що в нього зосталося. Ну, і ми знімаємо отакими кусачками. Тобто не висверлюємо, а просто перекусуємо, да і все. Тому більшості людей такий інструмент абсолютно не потрібний, тому я і не показую його. Ось. Далі. Потрібно підібрати колесо. Як це зробити? Заміряємо рідні колеса. Я їх уже замірив. І у них діаметр 46, 47, 48 мм. А взагалі, що потрібно? Які розміри, щоб підібрати колесо? Перше — це діаметр. Ось він. Ось. Друге — це товщина. Ширина. Отут заміряємо ширину. Ну, поняли, да? Як буде понятно. Ось оцю ширину самої вилки. Не колеса старого, бо там буде мало, а самої вилки. Ви сюди будете ставити. Замірили. Отут 21,5. Я вам наглядно зразу покажу. Бачите, свободно стає. Але ще й місце остається. Ось тут багато нерівностей. Якщо ми зараз будемо монтувати, оці виступи повинні будуть впиратися в пластмасу. Далі болт їх зажимає і колесо крутиться на підшипнику. Якщо його не зажати, ну нормально, і не пережимати, то воно буде крутитись на болту. Тобто трошки затягнули, ось воно тугенько крутиться, значить пішов підшипник. Якщо воно там ось так буде крутитись, понятно, що ніякий підшипник тут не буде працювати. Підтягнули і все. Тобто, щоб воно впиралося в щось, в оці ямки не падали, сюди ми підкладуємо шайби. Шайби є різні.
Діаметром і товщиною. Ну, у нас тут місця достатньо, тому будемо ставити потовще. Ось такі шайби шестерки під болт номер 6. Сюди внутрь ставимо шайби, знаружи під болт, ну, під шапку будемо дивитись, ставити чи не ставити. Тому що у нас шапка потайна, ось така. Є смисл. Ну, вона і так затягнеться в будь-якому випадку. О, до речі, коли купляєте у нас ось такі колеса віддільно, вони є в продажу, ссылка буде під цим відео. В комплекті у вас будуть отакі болтики. Стандартний діаметр 50, стандартна длина 50 мм. Ось вони стандартні, ми їх самі пакуємо. І гайка буде контргайка. Контргайка, позже покажу. Ось. Якщо ми без шайби поставимо в потай, вона ще трошки втягнеться і буде можливість з цієї сторони поставити заглушку. Тіла тут хватає, в принципі, шайба і не потрібна. Все ось товсте ціле. А сюди потрібно. Насамперед, щоб рівно все трималося, не ходило вправо-вліво, ну і затягнулось гарно гайкою. Що ж, монтуємо. Ось так виглядає вже готове змонтоване. На болтику закрутили контргайкою. Гайка, бачите, виглядає резиночка. Коли закручуєте, саме ця резиночка закусує різьбу. Дуже тяжко закручувати, навіть шуруповерт не хоче, приходиться вручну затягувати, але це точно, що воно від вібрації не відкрутиться. Колесо крутиться вже не отак, як раніше, а тепер потрібно усилля, щоб воно почало крутитись. Тобто, якщо транспортувати на двох колесах, та й при тому, що в валізі буде хоч кілограм 5-10, то воно буде досить гарно крутитися, тому можна не хвилюватися. І ставимо назад. Друге коліщатко так же само. Закрили одну сторону заглушкою, з другої болтик. Зашліфували, обрізали лишнє. Ось так крутиться тугенько на підшипничку. Тут, до речі, теж є підшипник. Бажано їх змазувати, особливо якщо туго крутиться. Змазувати можна водичкою, а можна і силіконом велосипедним. Він не так вимивається, більш стійкий. Ну, це старі коліщата.
В итоге клієнт побажав здійснити ремонт лише одного коліщатка, друге залишили як було. Абсолютно рівненько, все працює, їде чудово. Ось так виглядає.